Матдоп вітаю вас. <clears throat> Сьогодні тема для 5 класу: найменше спільне кратне. Розглянемо кратні чисел 6 і 9. Запишемо їх декілька. 6 кратні 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60 тощо. Кратні 9: 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63 тощо. Одним кольором відмічено ті кратні, які є однаковими, тобто спільними. Ми бачимо, це числа 18, 36 і 54. В цій темі нас цікавить найменше спільне кратне, тобто для цих чисел це буде число 18. Отже, найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називається найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з цих чисел. Отже, записується НСК. Найменше спільне кратне. Отже, ми отримали, що НСК чисел 6 і 9 дорівнює 18. Зараз ми навчимося знаходити НСК будь-яких натуральних чисел. Отже, знайти, приклад перший, знайти НСК чисел 48 і 72. В цій темі нам обов'язково пригодиться вміння розкладати числа на прості множники. Отже, розкладаємо 48, це буде у нас 2, 2, 2, 2, 3. 72 це буде 2, 2, 2, 3, 3. Тепер, щоб знайти НСК, треба керуватися таким правилом. Спочатку ми записуємо будь-який розклад. Ну, наприклад, краще всього найменшого числа можна писати. Це буде у нас 2, 2, 2, 2, 3, тобто числа 48. Ось воно дорівнює 48. Щоб отримати розклад числа 72, ми бачимо, нам не вистачає однієї трійки. Тому ми записуємо цю трійку. Тепер ми отримали, дивіться, 2, 2, 2, 3, 3. Це вже буде 72. А от так, якщо 2, 2, 2, 2, 3, буде 48. Тобто ми отримали число, яке є найменшим спільним кратним. Залишилось його чи числа перемножити. Якщо ми їх перемножимо, ми отримаємо 144. Отже, найменше спільне кратне чисел 48 і 72 є число 144.
Найменше спільне кратне можна шукати для трьох і більше чисел. Знайти, приклад другий. Знайти НСК чисел 12, 18 і 36. Розкладаємо на множники. 12, 2, 2, 3, 18, 2, 3, 3 і 36, 2, 2, 3, 3. Запишемо розклад числа 12, 2, 2, 3. Щоб отримати розклад 18, треба додати тройку. Коли ми додали, ми побачили, що ми отримали фактично розклад числа 36. Отже, якщо ми перемножимо, ми отримаємо 36. Тобто в цьому прикладі одне з трьох чисел є найменшим спільним кратним. Таке теж часто зустрічається. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в своїй школі.